Захищай українських воїнів, полонених і цивільних. Прийняли під свій контроль. Виконати свій божественний план. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. На прохання учасників мого телеграм-каналу «Мій Всесвіт», ранкові та вечірні духовні практики, які я з початку цього року пропоную у моєму телеграмі в нашу спільну роботу щоранку і щовечора, відтепер будуть ще й на нашому YouTube-каналі. Розпочинаємо ранок із веління до Архангела Михаїла. Далі, за бажанням, можемо виголошувати веління про захист до пращурів роду і далі за порядком. Тексти усіх велінь подаємо також в інформації під відео. Веління до Архангела Михаїла. Веління до Архангела Михаїла можна промовляти разом із велінням до пращурів роду або і без нього, за бажанням. Ім'я Бога Я є тим, ким я є, і святе Я Христа в мені, Архангеле Михаїле, з усім твоїм легіоном ангелів, захищай українських воїнів, полонених і цивільних від усіх ворожих небезпек, зранку, вдень, ввечері і вночі. Проявлено, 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 тут і зараз. Ім'я Бога Я є тим, ким я є, і святе Я Христа в мені, Архангеле Михаїле, з усім твоїм легіоном ангелів, захищай українських воїнів, полонених і цивільних від усіх ворожих небезпек, зранку, вдень, ввечері і вночі. Проявлено, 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 тут і зараз. Ім'я Бога Я є тим, ким я є, і святе Я Христа в мені, Архангеле Михаїле, з усім твоїм легіоном ангелів, захищай українських воїнів, полонених і цивільних від усіх ворожих небезпек, зранку, вдень, ввечері і вночі. Проявлено, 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 тут і зараз. Промовляючи дане веління, уявляйте собі щит Архангела Михаїла, який захищає Україну, або ж його блакитний плащ, який огортає своїм захистом нас.
Далі виголошуємо веління до пращурів роду. Веління до пращурів роду. Ім'я Бога Я є тим, ким я є, і святе Я Христа, пращури мого роду і пращури України. Поширюйте свій захист на кожного воїна, який захищає українську землю, на кожного полоненого і кожного українця на кожному клаптику української землі. Проявлено, проявлено, проявлено. Тут і зараз. Ім'я Бога Я є тим, ким я є, і святе Я Христа, пращури мого роду і пращури України. Поширюйте свій захист на кожного воїна, який захищає українську землю, на кожного полоненого і кожного українця на кожному клаптику української землі. Проявлено, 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 тут і зараз. Ім'я Бога Я є тим, ким я є, і святе Я Христа, пращури мого роду і пращури України. Поширюйте свій захист на кожного воїна, який захищає українську землю, на кожного полоненого і кожного українця на кожному клаптику української землі. Проявлено, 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 тут і зараз. Виголошуючи веління до пращурів роду, уявляйте собі енергії пращурів, які огортають зверху з небес захисним куполом Україну, або пращурів, які на небесному плані борються зі злом для захисту України. Веління про просвітлені дії. Ім'я моєї могутньої є присутності, я відмовляю складати свої енергії у що б то не було, що нижче досконалості. Ім'я моєї могутньої є присутності, я відмовляю складати свої енергії у що б то не було, що нижче досконалості. Ім'я моєї могутньої є присутності, я відмовляю складати свої енергії у що б то не було, що нижче досконалості. Улюблені я є присутність і улюблений Сен-Жермен. Візьміть під контроль усю цю ситуацію. Тут називаєте яку саме. Я не піддамся. Улюблені я є присутність і улюблений Сен-Жермен. Візьміть під контроль усю цю ситуацію. Я не піддамся. Улюблені я є присутність і улюблений Сен-Жермен. Візьміть під контроль усю цю ситуацію. Я не піддамся. Ім'я моєї могутньої є присутності. Я вимагаю повернути назад всю негативну енергію, спрямовану проти мене чи світла, за яким я стою. Ім'я моєї могутньої є присутності, я вимагаю повернути назад всю негативну енергію, спрямовану проти мене чи світла, за яким я стою. Ім'я моєї могутньої є присутності, я вимагаю повернути назад всю негативну енергію, спрямовану проти мене чи світла, за яким я стою.
Ім'я могутньої є присутності я віддаю вам, улюблений Сен-Жермен і улюблені владики Карми, усі повноваження і владу над моїм життєпотоком, щоб ви прийняли під свій контроль усю мою свідомість, істоту і світ. Ім'я могутньої є присутності я віддаю вам, улюблений Сен-Жермен і улюблені владики Карми, усі повноваження і владу над моїм життєпотоком, щоб ви прийняли під свій контроль усю мою свідомість, істоту і світ. Ім'я моєї могутньої я є присутності я віддаю вам, улюблений Сен-Жермен і улюблені владики Карми, усі повноваження і владу над моїм життєпотоком, щоб ви прийняли під свій контроль усю мою свідомість, істоту і світ. Веління до вищих сил і стихій. Я підіймаю чашу до тебе. Улюблена могутня переможна присутність Бога я є в мені. Моє улюблене святе Я Христа і святі Я Христа всього людства. Улюблена Марія, улюблені Архангели Чамоїл, любов, улюблений Ісус Христос, елементальне життя, вогонь, повітря, вода і земля. Я смиренно призиваю помножити в моїй істоті і світі ваші якості божественної любові, мудрості, сили і свободи, співчуття, терпимість, прощення, витримку, терпіння, доброзичливість, єдність, братерство, такт, дипломатичність, вихованість, красу, досконалість і самовладання. Я прошу навчити мене збільшувати благо в моїх ближніх, допомагаючи кожному виконати свій божественний план, вивільнити і розвинути мої особисті здібності і сили, щоб гармонізувати, возвисити, очистити і удосконалити світ моїх почуттів і світ почуттів моїх ближніх. Так стати незмінно втіхою, полюбити все живе. Я велю, я приймаю, я є повний вилив і прояв вашої любові і життя, улюблені великі. Використовуйте мій життєпотік, щоб спрямувати свої благословіння усьому живому на землі і возвеличити Господа, щоб всі могли побачити і пізнати, що негаснуче світло Боже – це триполісткове полум'я, яке б'ється у наших серцях. Улюблена, могутня, переможна присутність Бога я є в мені, моє улюблене святе Я Христа і святі Я Христа всього людства. Улюблена Марія, улюблені Архангели Чамоїл і любов, улюблений Ісус Христос, елементальне життя, вогонь, повітря, вода і земля. Я смиренно призиваю помножити моїй істоті і світі ваші якості божественної любові, мудрості, сили і свободи, співчуття, терпимість, прощення, витримку, терпіння, доброзичливість, єдність, братерство, такт, дипломатичність, вихованість, красу, досконалість і самовладання.
Я прошу навчити мене збільшувати благо в моїх ближніх, допомагаючи кожному виконати свій божественний план, вивільнити і розвинути мої особисті здібності і сили, щоб гармонізувати, возвисити, очистити і удосконалити світ моїх почуттів і світ почуттів моїх ближніх. Так, стати незмінно втіхою, полюбити все живе. Я велю, я приймаю, я є повний вилив і прояв вашої любові і життя, улюблені великі. Використовуйте мій життєпотік, щоб спрямувати свої благословіння усьому живому на землі і возвеличити Господа. Щоб всі могли побачити і пізнати, що негаснуче світло Боже – це трипелюсткове полум'я, яке б'ється у наших серцях. Улюблена, могутня, переможна присутність Бога Я є в мені, моє улюблене святе Я Христа і святі Христа всього людства. Улюблена Марія, улюблені Архангели Чамуїл і Любов, улюблений Ісус Христос, елементальне життя, вогонь, повітря, вода і земля. Я смиренно призиваю помножити в моїй істоті і світі ваші якості божественної любові, мудрості, сили і свободи, співчуття, терпимість, прощення, витримку, терпіння, доброзичливість, єдність, братерство, такт, дипломатичність, вихованість, красу, досконалість і самовладання. Я прошу навчити мене збільшувати благо в моїх ближніх, допомагаючи кожному виконати свій божественний план, вивільнити і розвинути мої здібності і сили, щоб гармонізувати, возвисити, очистити і удосконалити світ моїх почуттів і світ почуттів моїх ближніх. Так, стати незмінно втіхою, полюбити все живе. Я велю, я приймаю, я є повний вилив і прояв вашої любові і життя, улюблені великі. Використовуйте мій життєпотік, щоб спрямувати свої благословіння усьому живому на землі і возвеличити Господа, щоб всі могли побачити і пізнати, що негаснуче світло Боже – це трипелюсткове полум'я, яке б'ється у наших серцях. Веління проти сил антилюбові. Ім'я Бога Я є тим, ким я є, і святе Я Христа в мені, ім'я Архангела Чамуїла, адресую дане веління на виявлення в Україні і справедливе покаранням Господом зрадників будь-якого рівня. Геть сили антилюбові, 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 геть сили антилюбові. Усі веління необхідно промовляти впевненим голосом тричі. Один раз не несе жодної енергетичної сили. На завершення ранкових духовних практик промовляється одне із велінь на ваш вибір про справедливе покарання зрадників. У даному відео я подала веління проти сил антилюбові. Усі три веління про покарання зрадників можна знайти у нашому відео на каналі «Веління на виявлення і покарання зрадників України». Посилання на згадане відео знайдете в інформації під даним відео.